перше вересня, двадцять четвертий рік. Мама збирає мигдаль. Ось так він виглядає. Я, здається, в минулому році знімав відео, як я його обрізаю. В цьому році мені не дали його обрізати через те, що я його сильно е, обрізав в минулому році. Ну, але все ж таки, поки нікого не буде вдома, зимою я його обріжу. <laughs> Ну і ось, е, ось такі горішки. Ну, покажи. Ось так воно обчіплено. Сорта, здається, Прибережний і Форос. У мене два, два дерева. Ось так виглядає. Кому цікаво, це все е, таке росте в Київській області. Тобто можна вирощувати в домашніх умовах мигдаль. Також ще в мене є е, морозостійкий лимон, е, дикий китайський. Можливо, зніму, кому цікаво, напишіть. Ось такі горішки. Покажи ще раз. Зараз піду до іншого дерева. І достатньо великі, достатньо крупні горіхи. Дереву цьому десь приблизно п'ять років. Ось трошки вже є горіхів. І ось, здається, на рік чи на два менше дерево. Точно не пам'ятаю, але вже також починає плодоносити. Горішки, мабуть, трошки менші. Ну, ось такі справи. Можете садити вдома, буде плодоносити. Перевірено. Все. Всім гарних врожаїв. Слава Україні!